Наш земляк знову довів, що він найкращий. Я про Василя Ломаченка. Цієї ночі він захистив свій чемпіонський титул за версією Дабл-Ю-Бі-Оу, причому переміг однією рукою, бо буквально на середині бою зазнав травми ударної лівої руки. Суперником Василя був досвідчений тайський боксер Чонталарн Пір'япіньо. Але це не зупинило хайтека. Так уже називають Ломаченка і за кордоном. Першу половину бою він провів надпотужно і в четвертому раунді відправив суперника в нокдаун. Але починаючи з шостого раунду, він бився фактично однією рукою. Незважаючи на це, усі судді визнали незаперечне домінування українця. І це вже третя перемога Ломаченка на профірингу. Він присвятив її Україні.
Same way we had it, 120 to 107.
Хочу очень сильно домой, к своим детям, жене, к семье, к аккерманцам.